Свою історію академія датує з травня 1995 року. В цьому ж році діяльність розпочали її регіональні підрозділи у Дніпропетровську, Львові, Одесі, Харкові. За 15 років існування академія підготувала майже 15,5 тисяч магістрів, забезпечила закордонне стажування слухачів, аспірантів, докторантів, викладачів та науковців закладу. Важливий напрям діяльності академії – підготовка науково-педагогічних і наукових кадрів вищої кваліфікації. Для цієї мети в закладі створено і діють аспірантура, докторантура, 6 спеціалізованих учених рад. Академія підтримує зв'язок з 32 країнами світу, що сприяє інтегруванню закладу в європейський і світовий освітній простір. Національна академія є членом Асоціації інститутів і шкіл державного управління країн Центральної та Східної Європи, Міжнародного інституту адміністративних наук, Європейської акредитаційної асоціації з державного управління. На сьогодні Національна академія – головний вищий навчальний заклад у системі підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців та осіб місцевого самоврядування. Одним з перших свідків формування Національної академії державного управління являється народний депутат України Олександр Пухкал.
Доля так розпорядилася, що саме в моєму кабінеті, можна назвати навіть номер 312 адміністрації президента України, де я завідував інформаційно-аналітичним сектором, в ті роки готувалися проекти основних документів по створенню академії. Це положення про академію і проект указу президента Кучми щодо її створення. Фактично, з 1991 до <clears throat> 1995 року в Україні не було системи підготовки державних службовців чи саме кадрів для державної служби. І через те і виникла потреба в створенні такого навчального закладу. Використовувався досвід головним чином Західної Європи, зокрема досвід Франції, Німеччини, Великої Британії, коли готувалися ці основні документи щодо створення академії і перші навчальні плани.
Безумовно, реформи, які нині відбуваються в Україні, торкнулися і Національної академії. Вже зроблено перші кроки. На базі трьох факультетів організують дві вищі школи та один інститут, який буде займатися підготовкою вищих керівних кадрів. Також одна з вищих шкіл буде опікуватися підготовкою молодих державних службовців нового покоління.
Процеси глобалізації, інтеграції, соціальної диференціації, інформатизації суспільства, вони вимагають певної модернізації академії, що, власне, відбувається. Найбільш цікавою, мені здається, цікавим є проект підготовки президентського резерву. Це нова, так би мовити, генерація, нова кадрова еліта країни має з'явитися, яка буде спроможна запропонувати нові підходи до державного управління. На жаль, ніде правди діти, у нас ще зберігаються ось ці старі адміністративно-командні методи управління ринковою економікою. Це неможливо. Тобто треба повністю позбутися тих рудиментів управлінської системи, яка існувала за радянську добу, коли була плановий соціально-економічний розвиток, а потрібно все ж таки нові підходи і нові методи, і нові технології в державному управлінні. Я думаю, що така модернізація і структури самої академії, і її функціональне наповнення, вона буде на користь державної служби.
Сьогодні ми зібралися з нагоди знаменної події в житті Національної академії державного управління при Президентові України з успішним завершенням навчання та отриманням дипломів магістрів в освітній галузі державне управління. Щиро вітаю з цією урочистою, визначною подією наших випускників, увесь професорсько-викладацький колектив, а також всіх працівників Національної академії, що забезпечили навчальний процес підготовки магістрів державного управління. Сьогодні дипломи отримують за всіма спеціальностями та формами навчання.
Випускники академії репрезентують нову генерацію фахівців державного управління. На них покладають велику надію.
Я очень благодарна тем знаниям, которые нам дали преподаватели Академии. И думаю, что мы теорию полученных знаний будем использовать в дальнейшем на практике для развития Украины.
Эта учеба дала нам, в принципе, многое, познакомился с интересными людьми. И можно сказать, что, в принципе, это все совпало с моими ожиданиями, это было полезное образование, оно интересное, надеюсь, оно пригодится нам в дальнейшей жизни, в работе, в карьере. Я благодарен случаю и жизни за то, что свел и дал такую возможность поучиться в этом заведении, познакомиться, опять же, еще раз хочу это подчеркнуть, с интересными, приятными, я надеюсь, значимыми в моей жизни людьми. Очень надеюсь, что это не последняя наша встреча, что мы все будем продолжать общаться, встречаться в рамках жизни, в рамках общественной деятельности, в рамках профессиональной деятельности. Я думаю, что это все только начало, и дальнейшие наши пути обязательно пересекутся и выльются во что-то большое, хорошее и полезное для всех.
Яким чином далі випускники реалізовуватимуть знання, залежить від їх особистих прагнень, цілей та амбіцій. Але з певненістю можна сказати, що шлях змін виявиться нелегким.
Урочисті заходи з нагоди випуску слухачів Національної академії державного управління при президентові України тривали кілька годин. За цей час кожен з нас пригадав ту мету, з якої вступив до закладу. Від себе особисто хочу побажати, щоб ви змогли реалізувати всі задуми якомога швидше і з найменшими перешкодами. Бажаю кар'єрного росту, успіхів і нових вагомих досягнень.